дев'ятого травня, прогнозує кореспондент Sky News Айвор Беннет. В своєму прогнозі на двадцять п'ятий рік журналіст вказує, що останнім часом обидві сторони заявили про готовність піти на поступки заради досягнення мирної угоди. Президент України Володимир Зеленський заявив Sky News, що готовий поступитися територією, тоді як Владимир Путін сказав, що Росія готова піти на компроміс. А це драматична зміна тону, спричинена обранням Дональда Трампа. Переговори та угода здаються неминучими, пише видання. При цьому, за прогнозом аналітика, яким не буде результат, Росія представить це у себе там як перемогу. Бо Путіна надо воздвигати як уособлення перемоги на території Російської Федерації, ви це пам'ятаєте з попереднього матеріалу. Цитую, Кремль сподіватиметься завершити переговори до дев'ятого травня, коли відзначатиметься вісімдесятиріччя перемоги Радянського Союзу над нацистською Німеччиною. Метою буде подвійне свято, додає Беннет. Однак він зауважує, що на цьому проблеми для Владимира Путіна не закінчаться, оскільки Росія очікує стрімка інфляція, падіння рубля і низка е, саме інших проблем, зокрема і низька е, продуктивність економіки, і най так воно їм і буде. А ми говоримо про роботу неймовірну, яка ще й допомагає певним чином е, падати е, сайтам і не тільки у Кремлі. З новим дедосроком так дописала Головне управління розвідки, бо сказала, що ГУР буцімто привітало окупантів святковою кібератакою. А, тридцятого грудня, з тридцятого грудня по перше січня Головне управління розвідки здійснило кібератаку на нафтовий сектор Ерефії. Основним об'єктом атаки стали ресурси нафтової компанії «Лукойл», що підтримує окупаційні війська Ерефії. Атака порушила роботу цифрових ресурсів, зокрема мобільного застосунку для оплати на А З С. Також, також постраждали цифрові системи «Еватор» і частний чесний знак, що спричинило збої в платіжних системах та значні незручності для споживачів у святковий період. А, знаєте, була така цитата у полтавського палія: «Мені нравиться, як воно горить, люди бігають і метушаться». Оце щось, мені здається, досить схожим. Так, як воно підгорає, нічого не виходить, всі а, тримаються за голову, панікують, що робити, все пропало. А це неймовірна проділена робота нашими кіберфахівцями Головного управління розвідки, низький їм уклін. А на цьому лайно на території Російської Федерації не завершується, бо там з лайна дійсно роблять якісь святкові скульптури. тринадцять років поспіль в Якутії из навода, из навоза лепят символ наступившего года. Так, тринадцять років поспіль із гівна роблять статуї декілька метрів заввишки. Ви можете зараз побачити один з символів. Бачите, от символічно, що за поребриком от і саме із цього матеріалу створюються такого типу скульптури. Я не ценитель искусства і не можу прямо ж висловити свою думку стосовно там пропорцій і так далі, але, як на мене, матеріал а, вказує лише на те, що на території Російської Федерації, ну, зокрема в Якутії, а, слишком много говна. От якось так, настільки багато, що нікуди його дівати. Знаєте, воно і в голові, і ось в культурі. Уявіть собі, тринадцять років Російська Федерація знімає сюжети, вихваляє, бере інтерв'ю цього чоловіка, і всі ходять, дивляться, спостерігають і восторгаються неймовірним способностям зробити із гівна ось таке. А далі будемо <laughs> говорити про інше, що відбувається з Російською Федерацією. На цьому, як то кажуть, лайно не закінчилося на території Ерефії, бо з газом, принаймні з поставкою газу, у них проблематично становиться, бо сьогодні о сьомій ранку Україна офіційно сказала, що транзит через Україну газу Російської Федерації не відбуватиметься. Отже, цитую те, що дописав президент України Володимир Зеленський стосовно цієї новини. Коли Путіну подарували владу в Росії більш ніж двадцять п'ять років тому, щорічна прокачка газу через територію України в Європу становила сто тридцять або ж більше мільярдів кубів. Сьогодні транзит російського газу нуль. Це одна із найбільших поразок Московії. Перетворення енергоносіїв на зброю та цинічний енергетичний шантаж партнерів – це те, що позбавило Росію найбільш привабливого для неї та географічно найдоступнішого ринку. Зважаючи на обставини, абсолютна більшість країн Європи до таких змін успішно адаптувалася. Сьогодні наше спільне завдання – підтримати Молдову в період енергетичної трансформації. Також ми маємо витримати істерику деяких європейських політиків, що віддають перевагу мафіозним схемам із Москвою замість прозорої енергетичної політики. Дуже сподіваємося і на збільшення постачання в Європу американського газу, про що вже говорив президент Трамп.
Співпраця і максимум пропозицій від партнерів на ринку дадуть змогу зробити ціни більш комфортними. Що більше буде газу на ринку від справжніх партнерів Європи, то швидше будуть подолані останні негативні наслідки європейської енергетичної залежності від Російської Федерації, дописав у своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський. І а, дійсно ми розуміємо, що від сьогодні така дата, яка вказує на те, що кінець транзиту газу з Росії. А, як це змінить ситуацію, що, що зміниться для України і для сусідніх країн? Розбираємося. А, далі. Рішення України не продовжувати газовий контракт з Росією фактично ставить крапку в історії російської газової монополії в Європі. Ті кілька мільйонів доларів, які Україна отримувала останнім часом за транзит, точно не є принциповими для української економіки, говорить Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Значно важливішим для України є інший аспект. З перекриттям транзиту «Газпром» не отримує п'ять мільярдів доларів із продаж газу в Європу. І це підготувало видання Reuters. А позбавити Росію грошей для ведення війни – це ціль, яку озвучив український президент Володимир Зеленський, повідомляючи про зупинку транзиту на саміті лідерів Європейського Союзу в Брюсселі, який відбувався в грудні. Показово, що обсяги транзиту російського газу через Україну за останні роки суттєво знизилися, адже в двадцять третьому році вони склали лише п'ятнадцять мільярдів кубометрів. Це лише вісім відсотків від пікових показників за вісімнадцятий-дев'ятнадцятий роки. Більшість інших російських газових маршрутів до Європи вже закриті, включаючи Ямал-Європа через Білорусь і Нордстрім дном Балтійського моря, який на початку повномасштабного вторгнення Росії було підірвано. І тут ситуація наступна, чого говорив президент України про певні панічні атаки, істерики і тому подібне, бо, як сказав Фіцо, каже, драматичні наслідки від перекриття Україною газу. А в чому драматика? Слухаємо. Через зупинення транзиту російського газу через Україну нібито страждатиме Європейський Союз. Йдеться в відеозверненні голови словацького уряду Роберта Фіцо. Він пояснив, згідно зі світовою політикою, неважливо, чи слони люблять один одного, чи б'ються, завжди страждає трава. Водночас він не бажає Словаччині такої трави, яку Братислава спостерігає після припинення транзиту газу Ерефії в Україну. Е, цитата його. Матиме драматичні наслідки для всіх нас в Європейському Союзі, але не для Російської Федерації, наголошує він, думаючи про те, що Російська Федерація все рівно зможе продавати газ і десь та там отримуватиме е, гроші за це. За словами голови словацького уряду, в двадцять п'ятому році він продовжуватиме Двоколійну політику, яка буде орієнтована на всі сторони світу, а також поважатиме міжнародне право і не втручатиметься у внутрішні справи інших. Тобто говорить про те, що буде продовжувати підтримувати Путіна, і туди ж можна поговорити і про Орбана. До речі, саме цих двох політиків визначав, відзначав президент України Володимир Зеленський у своєму новорічному привітанні, і він говорив, саме акцентував увагу на тому, що сподівається, що Будапешт і Братислава переглянуть своє ставлення до нашої держави і до Путіна, зокрема. Ми теж сподіваємося на це.